Вітаю, друзі! Сьогодні у нас двадцять третє березня. Так, від минулого відео на тему щоденник нумізмата минуло десять днів. І якось березень у нас на випуск нумізматичної продукції вийшов небагатий. Монета «Батьківське щастя» в Нейзильбері, продаж якої був у нас, здається, сьомого березня, уже починає надходити, так, тим, хто її замовив. Про монету, яка має випуститися в сріблі, поки що інформації немає. Немає ні про введення в обіг, так, на сайті, немає ні про початок продажів і таке інше. Ну, в принципі, березень у нас буде тривати ще тиждень, так, закінчується тридцять перше березня в наступну неділю, тому, можливо, що до кінця місяця ми все-таки цю монету ще побачимо. І уже очікую з нетерпінням монету «Чорнобиль відродження», «Лелека Чорний», так, яка має вийти в квітні. Знову ж таки, я думаю, що її випустять ближче до річниці трагедії, ближче до двадцять шостого квітня. От, відповідно, чекати цю монетку ще місяць. Вчора, двадцять другого березня, на сайті ен бе у інтернет-магазину так відбувся черговий день продажів. Виклали банкноту п'ятдесят гривень тиражом тридцять тисяч, доступний для замовлення. В принципі, як я і очікував, ця банкнотка не є досить популярною і є не досить такою, якби бажаною, тому що на даний момент вже пройшла доба, можна сказати, а дев'ятнадцять тисяч банкнот навіть зараз, трошки більше, ніж через добу від вчорашнього старту продажів, доступні на сайті. Як бачите, можна зайти, натиснути кнопку, так, зареєструватися чи авторизуватися і цю банкноту собі придбати на пам'ять, в колекцію і таке інше. За цей період від останнього відео я трошечки замовив нової нумізматичної продукції. Так, це були і з Національного банку України, як я вже сказав, посилки доходять, і це були з сторонніх сайтів. Тож давайте почнемо розпаковувати, якось так плавно перейдемо. От, почнемо з ось такої невеличкої посилки. Це у нас з сайту Violity. Так, запакована була вона ось так от в картон. І, в принципі, кожна монетка загорнута ще ось в якісь такі каталоги, в якусь таку бумажку. От, не знаю, щось хочеться мені показати, як різні продавці пакують, так, е, тому що пам'ятаєте ви ту ситуацію, коли сертифікат погнувся, коли продавець неякісно запакував. І я, в принципі, порівнюю, хто і як пакує. Це дві монетки, так, попередніх років. Знаходяться вони ось в такому холдері. От, і це у нас монетка перша. Давайте ближче її розглянемо. Так, і давайте я трошечки наїду, так, щоб було краще видно. Це у нас монетка дві тисячі дев'ятого року, дві гривні, Національний банк України. сімдесят років проголошення Карпатської України. Ось от така монетка. Ну, вона в холдері, я потім її перепакую в капсулу, так, трошки пізніше. От капсули вже я поповнив, є запас, тому можна це все буде зробити. От, і наступна монетка, е, також у нас дві гривні.
Здається, і та, і та із серії Відродження України, так? Це у нас дві гривні дві тисячі восьмого року, знову ж таки в холдері. І це дев'яносто років утворення Західної Української Народної Республіки. Одна монетка коштувала сто сімдесят дев'ять гривень, інша монетка коштувала сто п'ятдесят п'ять гривень. І та, і та трошки нижче від ринкової ціни. Ну, я думаю, що через те, що вони в холдерах, так, але ми їх перекладемо, тобто ми їх помиємо моїм методом. І я думаю, що вони займуть достойне місце у колекції. Так, давайте перейдемо до наступного лоту. Так, це я не буду ховати. Прийшла ось така лот. Ну, тут була ще у нас упаковка у вигляді картону, на жаль, я десь її е, відклав. От, прийшла ось така от монетка. Серія «Видатні особистості». Це у нас Борис Грінченко. Є трошки сліди на капсулі, так, але в принципі, е, ну, монетка досить в хорошому стані. дві гривні дві тисячі тринадцятого року карбування. От, штемпельний блиск. Трошечки потемніла, пожовтіла від зберігання, так, це все нормально. От. Але ось така от монетка. Зараз ми її покладемо уже в мій бокс для зберігання. Так, я трошки змінив спосіб зберігання, але на все, е, ну, поступово. Так, наступна посилка знову ж таки з Violity. Прийшла вона е, з міста Львів, і я замовив капсули. Вони, е, як правило, приходять монетки пошкоджених, поцарапаних. Так, коли я вже монетки е, відкладаю у свій бокс, то я стараюся капсулу замінити, там вони не царапаються і вже зберігаю їх, ну, якби в такому вигляді. От, трошечки був розгублений на пошті, коли провіряв, тому що продавець досить цікаво запакував ці капсули. Він дно від капсул поклав одним рулоном. Так, можливо, так вони і постачаються. Тобто я цього не знаю. І він просто їх так спакував. Але, як бачите, ось у нас капсули. Це нижня частинка. От так. І ось у нас капсули, це верхня частинка. Це капсули з поличкою, де монетка лежить, кожна на своїй от поличці. Така капсула, як і Національного банку України. Обійшлися вони мені в шість з половиною гривень за одну капсулу, так, Тому можна вже міняти. Досить такі тугенькі капсули, тобто от при закритті є певне зусилля, виникає таке якби тертя, так, її треба добре поставити на місце. Але це дуже добре, я ці капсули дуже сильно люблю, тому що е, при такому, ну, якби щільному ущільненні, коли ви її закриваєте, так, туди не потрапляє потім уже повітря, і от ви цю капсулку е, закрили і можете в ній зберігати свої монетки. Лоти ці були купити зараз, так, в принципі, якщо ви введете на Violity е, купити капсули ен бе у тридцять один міліметр для двох гривень, то проблем з їх придбанням у вас не буде, тобто ви ці лоти знайдете. Запаковано було добре, причому прийшло ось в такому якби картоні, так, і навіть от я хочу його зім'яти, і я не можу. Тобто продавець до пакування віднісся дуже добре. Так, давайте перейдемо ще до однієї посилки. Знову ж таки, це у нас лот з Violity. Прийшло ось в такому пакуванні, і монетка була запакована в такий плотний картон, так, плюс всередині ще ось якийсь такий матеріал для ущільнення. Знову ж таки, це монетка попередніх років, так, і вдалося мені її придбати за триста вісімдесят одну гривню. Це монетка Симон Петлюра. Капсула, звичайно, як бачите, вбита. Вона потріскана, але претензій до продавця не маю, тому що в лоті, в описі він зазначив, що капсула може бути з дефектами. Тобто, в принципі, я так подивився, він до всіх своїх лотів так пише. Тому, в принципі, я, ну, якби знав, що купував, і претензій до цього не маю. Е, давайте подивимося монетку ближче. Взагалі досить цікава історія з цією монеткою. Так, сайт U A Coins, на якому я дивлюся ціни, показує її десь триста шістдесят — триста п'ятдесят гривень. Я постійно слідкую. Але коли я заходжу на Violity і шукав цю монетку, щоб собі її в колекцію додати, то ціни так чотириста п'ятдесят, п'ятсот, тобто і вище. Чомусь ця монетка на аукціонах набагато вище коштує, ніж пишуть сайти, ну, якби з рекомендованою ціною. В будь-якому випадку сайт з цін-, з цінами – це рекомендація, так? А якщо людині ця монетка дорога, або вона її дорожче придбала, або в неї з нею якісь є обставини, так, то людина продає по тій ціні, по якій вона вважає за потрібне. Тобто ви не можете ж когось заставити продати там по ціні тій, яку ви хочете. От, монетка в хорошому стані, як бачите, поле монети досить чисте. Так, десь я бачив одненьку вкраплення, ось тут незрозуміле. Ну, але стан монети мені подобається, так, по такій ціні вона мене цілком влаштовує.
От, тому зараз вона піде в колекцію. Ну і відповідно, тільки що ми е, бачили капсулу, так, новеньку. Давайте ми зразу цю монетку в цю капсулу і положимо. Але зараз трошечки по-іншому зробимо. От ми капсулу витримо. От, і помістимо Симона Петлюру вже в нову щільну хорошу капсулу. От, де він і буде зберігатися. От, і вже в такій капсулі, так, немає оцих потертостей, немає оцих нюансів, тобто монетка вже виглядає зовсім по-іншому. Я раніше зберігав оці старі капсули, які знімаю, вроді би тріщинка, все, але потім зрозумів, що собі я все одно хочу цілу капсулу. От, а ну, якби зберігати тріснуті немає необхідності. І ще виникає такий момент, це якби вже особливість. Якщо монетка, наприклад, когось впала, то б'ється якраз таки оця зовнішня кришка. І в більшості їх монет і капсул, тобто побита оця кришка, тобто можна знайти хороше дно, але смисл, якщо кришки немає. Відповідно, нема смисла на цьому зупинятися. Так, як я вже сказав, я трошечки змінив спосіб зберігання своїх монет. Вірніше, спосіб остався той самий, так, але, але е, я змінив порядок їх складання. Що я маю на увазі? Ось ці ящички ви вже в мене бачили, так, але тепер, е, раніше я складав всі монетки, тобто просто от появилася, я її ставив наступну, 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 наступну. А тепер, коли вже монет в мене стало досить багато, так, це вже сто п'ята монета, ось, наприклад, з серії «Видатні особистості», Грінченко, це сто четверта була монета, так, яку я придбав. Я вирішив їх трошечки каталогізувати, зробив ось такий собі список. Зеленим маркером я відмічаю ті монети, які в мене є. От, Симон Петлюра, бачите? І мені так зручно, тому що я знаю, де в мене має стояти кожна монетка, я її просто ставлю уже на своє місце. Відповідно, якщо мені треба якусь монетку знайти, то знову ж таки я е, можу це швидко зробити. Е, Борис Грінченко я зафарбував випадково, так, е, <laughs> але ну, я вже знав, що вона їде, коли робив цей каталог. От, тому ми його також поставимо на місце.
В даний бокс мені влазить сто п'ять монет. Так, тут було сто монет, але я гострим ножем дорізав ще раз, два, три, чотири, п'ять комірок, тому що тут була пустота. От, і вирішив ось таким чином. Тобто сто п'ять монет особистостей закінчуються у нас Богданом Ступкою, якого в мене немає. От, і наступна сторінка е, уже на даний момент сто сорок дві монети особистості. Так, остання Павло Скоропадський. В цьому році у нас вийде Пчілка і Білас дві тисячі двадцять четвертого. То другий бокс я е, скомпонував таким чином, що ще університети, вищі навчальні заклади України також е, в мене в одному боксі. Тобто половина боксу займуть особистості, і з третього ряда у мене займають монети, ну, вищі навчальні заклади. Їх не так багато, я не думаю, що за декілька ближайших років їх дуже багато випустять. От, тому що, тому поки що в двох боксах всі мої колекції оцих дві гривні з серії особистості і навчальні заклади будуть таким ось чином зберігатися. Так. Ну і ще одна посилка, яка сьогодні ми відкриємо. Так, це посилка від Національного банку України. Відкривати я її буду при вас. Замовлення це прийшло на Ангеліну. сім сім три два три шість. Це у нас якраз таки остання монета Національного банку України. Щось конвертик погано відкривається. Так як задумано потягнути, не працює. Ну нічого, зараз ми її дістанемо. От. Є у нас продукція, так, є у нас монетка в сувенірній упаковці. І давайте її оглянемо. Більш тут нічого немає. Я зробив одне замовлення, чи Ангеліна. Світлана Кулаківська розписалася, нема такої печатки, як зазвичай. Можливо, вони щось змінили в відвантаженні. Код у нас С тридцять дев'ять, не знаю, що це означає. Сувенірна, напевно, так, якась тридцять дев'ята від якогось нумерації. Так, замовлення було сьомого березня, те, що я говорив, сумнівався, і вісімнадцятого березня монетка була відпущена. Сьогодні у нас двадцять третє березня, так, і, ну, виходить п'ять днів десь Укрпошта її доставила. Ціна банку двісті сім гривень, ціну ринку, я думаю, ви знаєте, так, десь в межах шістсот п'ятдесят починають продавати ті, хто взяв на перепродаж, от, а так десь сімсот п'ятдесят і вище. Були ціни вже за тисячу, е, такий ажіотаж був буквально перший тиждень, тобто кому треба було швидко, так, можливо, хтось хотів на подарунок, можливо, хтось там до якоїсь події хотів цю монетку мати і відповідно підписати, то ціна доходила до півтори тисячі. Але, як бачите, вже Національний банк розсилає, ці монети є на руках, тому ажіотаж падає і ціна трошечки стабілізується.
Що ж, давайте подивимося на цю монетку. Як на мене, вона дуже гарна. Так, я цю монетку вже бачив. Сьогодні це не перше відкриття, тому, в принципі, я на пошті вже і не дивився зразу. Відкрив конверт на камеру. От, ось так виглядає наша монетка. Ось таке от дитятко, так, я думаю, що це, ну, як зараз модне слово, унісекс. Ну, незрозуміло, чи це хлопчик, чи це дівчинка. Це просто дитятко, немовлятко, так, є таке слово в українській мові. Підписана назва «Батьківське щастя». Знову ж таки, дуже часто колекціонери ображаються, що немає написів на монетах, так, тому що дехто збирає в оцих от банковських таких листах, де монетки лежать по роках, дехто збирає в різних альбомах, в різних боксах, ось, наприклад, як я, так, і, ну, хочеться, щоб ця монетка була підписана, тобто на монеті. Ну, але як маємо, так маємо. Буклет у нас відкривається, досить він так щільно відкривається, тобто є оцей момент такий защолкування, так, оцього отвору на монетку. І я не знаю, в принципі, як довго це буде відбуватися, ну, разів десять, п'ятнадцять, двадцять, я думаю, точно витримає оця щільність, а потім, скоріш за все, просто бумажка перетреться, так, і вже такого ефекту не буде. От, розгортаємо і бачимо тут ось таку листівочку, так, де можна підписати. Ну, ця монета з таким, е, якби, задумом і випускалася, що це буде як подарункова. І тираж вони запланували сто тисяч, так, про це вказано на е, сувенірній упаковці, ось до ста тисяч. Знаєте ви, що відкарбовано наразі тільки п'ятдесят тисяч, відповідно, можливо, і того трошки так ціна підскочила, і ажіотаж. З іншої сторони, ця монетка, як би сказати, вона є універсальна, так, не обов'язково, ну, не обов'язково бути колекціонером чи нумізматом, щоб хотіти мати таку монетку. Тобто це може бути просто подарунок сім'ї з дитиною. От. І така уніфікація, так, ось такі от, ну, якби універсальність цієї монети і до подій, тому що діти все одно народжуються, і під час війни діти народжуються, так, ну, тобто це все життєвий процес. Хочу достати цю монетку з, звідси, з упаковки і показати вам її ближче. Е, тому і такі ціни на оцю монетку. Я думаю, що вона буде тільки здорожчувати. Ось така от гарненька монетка. Отак от крупним планом можете її роздивитися.
На аверсі у нас Україна, п'ять гривень, тризуб, герб монетного двору, логотип, так. дві тисячі двадцять чотири у нас написано в вигляді сердечка, тобто нулик. І руки батьківські, які тримають ножки дитини. Так, ось така от композиція. Не знаю, я сам батько двічі, так, тому мені ця монета дуже подобається. От, і ну, вона мені приносить задоволення. Я однозначно хотів таку монетку собі в колекцію. І наразі вже її придбав. Хтось коментував в попередніх відео, що це руки тата, так, тому що монета називається «Батьківське». Ну, якби на російську мову на сайтах переводять «родительське щастя», тобто, якби це були руки батька і мається на увазі батьківське щастя, тоді переводили, напевно, «отцовське», так? А якщо йде мова про батьківське, то я думаю, що все-таки це мається на увазі батьки як пара, тобто тато і мама. Не знаю, дуже гарна монетка, напишіть свої коментарі, отримали, не отримали вже своє замовлення, чи вам вона подобається, так. Як на мене, за дві тисячі двадцять четвертий рік, ну, важко сказати, він тільки починається, але з цих трьох монет, які вийшли, чи медальки і двох монет, то наразі ця монетка, звичайно, що одна з найкращих. Але рік впереді, так, ми не можемо прогнозувати. От, всім подобалися цікаві різні монети дві тисячі двадцять третього року. Ну, звичайно, коли вийшов набір двох срібних монет Собор, то, відповідно, і по ціні, відповідно, і по реакції, так, ви бачите, що це дійсно були красиві монети, і під кінець року таки вони, ну, якби побили рекорд, мені здається, по красоті. Так, ось таке у нас поповнення. І от ще хочу вам показати один такий, якби, момент. Це не моя ідея, так, мені хтось цю ідею підкинув. Здається, її використав на своєму каналі Magic Money, так. От. Але дивіться, якщо взяти монетку «Народжений в Україні», от, і переставити її в цю сувенірну упаковку, то, в принципі, також вона досить гарно дивиться і вона звідси не випадає. Так? Тобто, от, народжений в Україні можна було реалізувати і ось в такому форматі. І не знаю, це лише моя думка, так, це лише мої роздуми. Але я думаю, що е, дизайнери, які розробляють якусь монету, вони накидують декілька ескізів, так, вони роблять декілька варіантів, потім за якісь голосують. От, і, можливо, ця монета побачила світ, тому що вона була одним з варіантів для монети, народженої в Україні. Як народжений в Україні її могли забракувати, так, вирішити інше зробити, ось цю монетку, яку е, дитина в космосі там пуповиною до України прив'язаний. А для того, щоб праця не пропадала, так, для того, щоб не пропадав цей, могли зробити монетку «Батьківське щастя». Знову ж таки, не претендую, що це правда, так, це лише мої здогади, це лише моя, якби, уява і це лише мої думки на цю тему. Але от дивіться, от така сувенірна упаковка, так, і ось таке от виконання, в принципі, має право на життя і досить гарно виглядає. От. Ну і е, зворотня історія, так. В принципі, також можна розцінювати батьківське щастя. Це коли е, твоя е, батьківська хата, так, е, ця хата ціла, не розбомблена, е, цвітуть квіти, пахне все, що там цвіте коло хати, літають лелеки, літають бджілки, дитина в колисці лежить. Тобто це також, мені здається, може бути повноцінним щастям, коли в твоїй сім'ї, в твоїй родині, в твоєму житті все благополучно і все класно. От, ну от, народжений в Україні. Знову ж таки, е, е, так, хоч напис на монеті є, але, е, ну, як ще один варіант, що батьківське щастя і дитинка, яка народжена в Україні, також, в принципі, нічого не псує. Що ви думаєте про таку от перестановку монет і сувенірних упаковок? Напишіть коментарі, мені така ідея сподобалася. От я навіть, напевно, зроблю фото для титулки відео, так як воно зараз представлено. Наразі це всі поповнення за цей тиждень. Так, чекаємо нові надходження, чекаємо ще посилки з O L X, які ви побачите в наступних відео. Так само будуть посилки з Violity. Тож всім до побачення, до нових відео, до нових поповнень, до нових зустрічей. Слава Україні та героям слава!